Більше ста родичів мобілізованих пожалілись Путіну, що на штурм Авдіївки женуть навіть поранених, аби захопити місто до прямої лінії російського президента. Путін на це звернення ніяк не відреагував. У розпорядженні російських журналістів опинився лист до очільника Кремля, який написали родичі військовослужбовців військової частини номер дев'яносто п'ять чотириста одинадцять. Вони вимагають розібратися з ознаками навмисного знищення мобілізованих на Авдіївському напрямку. Автори письма пишуть, мобілізовані більше десяти місяців живуть у окопах у семистах метрах від Авдіївки під постійними обстрілами. А після початку нової фази наступу на місто командування випустило наказ про відправлення на штурм навіть бійців з пораненням легкого та середнього ступеня важкості.
двадцать пятого ноября у них там на месте вышел очередной указ, чтобы легкие и средние раненые долечивались уже в окопах. ДНРовские вообще не жалеют, собирают остатки и опять в штурм. Торопятся, пока украинцы в раздаре, гонят к прямой линии Владимира Путина и Новому году. Результат какой-то нужен. Все вокруг говорят, что возьмем Авдеевку и дальше переговоры.
Родичі мобілізованих розповідають, їхні близькі з січня служать на окупованих територіях Донецької області. Спочатку у складі тероборони, потім їх перевели під командування першого армійського корпусу Д Н Р. Автори листа зазначають, що у складі штурмових бригад під Авдіївкою перебувають військовослужбовці в середньому віком від сорока років. Більшість із них не були у відпустці з початку мобілізації. Тож у листі родичі мобілізованих вимагають у Путіна дізнатись про реальні втрати російської армії під Авдіївкою.
Мы говорим Путину, посчитайте личный состав, сколько осталось в реальном наличии, а не по военным билетам и тому, что в докладах идет. Муж говорит, они там по трупам ходят, ими просто все завалено.
Останній наступ на Авдіївку росіяни розпочали десятого жовтня цього року. За даними британської розвідки, він став найбільш кривавим для Кремля від самого початку війни. Однак навіть попри величезні втрати, за півтора місяці армія Р Ф так і не змогла захопити місто. Хоча спочатку росіяни взагалі сподівались на бліцкриг і взяття міста за кілька днів. Потім Авдіївку хотіли захопити до двадцятого жовтня. Саме в цей день Путін приїхав у штаб Збройних сил Росії у Ростові. Командири хотіли порадувати бункерного, тож напередодні, дев'ятнадцятого жовтня, організували величезний наступ на місто. Тоді за добу українські військові знищили рекордну кількість окупантів – тисячу триста вісімдесят осіб та дев'яносто сім одиниць техніки. Не дивлячись на величезні сили, які того дня росіяни задіяли під час наступу, вони не змогли досягти бажаного. І от тепер перед армією Р Ф поставили нову дату, до якої вони мають захопити Авдіївку – чотирнадцяте грудня. Саме в цей день відбудеться перше з початку війни спілкування Путіна з народом, під час якого теоретично кожен росіянин зможе поставити питання своєму президенту.